Привіт! А давай приготуємо домашню пасту. п'ятдесят грамів семоли твердих сортів Di Grano Duro, п'ятдесят грамів фаріни нуль нуль. Робимо ямку, вбиваємо одне яйце, перемішуємо, оливкової олії, оцту. Оцет додаємо, щоб паста була еластична. Замішуємо нашу пасту, вимішуємо до однорідної консистенції, додамо куркуми для кольору. Для рожевої пасти додамо бурякову пудру. Такий колір та консистенція у нас вийшла. Для шпинатної пасти відділяємо білки від жовтків. До жовтків додаємо шпинат, перебиваємо в однорідну масу, додаємо до борошна, замішуємо, вимішуємо тісто, чорнила каракатиці, перемішуємо. В холодильник на півгодини для стабілізації глютену. Розкатуємо наше тісто, починаючи з